Вітаю всіх автолюбителів, з вами канал Шведські тачки. І в мене для вас свіжоввезений автомобіль Audi A6 Allroad 2016 року і виготовлення і першої реєстрації. 180 тисяч пробігу по автомобілю, 3-літровий дизельний двигун потужністю 218 кінських сил, 500 Нм крутного момента в автомобіля. Трансмісія встановлена S-Tronic, 7-ступеневий автомат роботизований. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі, жоден елемент не відкручувався, всі вікна також по оригіналу. Є в нас по задній частині вікна оригінальний напил, тобто затонована задня частина автомобіля. Вартість відразу в описі, кому цікаво, перейдіть, подивіться. 194 см цього універсала довжини. Пневмопідвіска влаштована, яка може змінювати ваш кліренс від мінімального 125 см, також до максимального 210 см в режимі ліфт, але тоді маєте обмеження по їзді до 15 км швидкості. По зовнішньому вигляду, це вже фейсліфт у 2016 році відбувся, встановлені 19 Audi оригінальні диски. Також був зроблений сервіс по гальмівній системі, замінені гальмівні диски з колодками в Україні. Також на 180 тисяч вже в Україні був сервіс по мастилам в двигуні та фільтрам. Останній сервіс в Швеції був на 150 тисяч на офіційному Audi. Все є зафіксовано, також є присутня книжка з сервіс-протоколами в автомобілі. Передня частина у нас не висічена, все в адекватному стані. Як бачите, в фейсліфті вже ходові вогні встановлені зверху фари. Фара біксенонова з омивачем, на жаль, немає протитуманки, хоча на Швецію це була обов'язкова опція, завжди замовляли шведи. Резина по автомобілі стоїть майже нова, 7 чи 8 мм по замірах. Також є асистент вімкнення дальнього світла в дзеркалі. Лобове також не посічене. Все в гарному стані. Пластиковий обвіс Allroad. Також по зовнішності в нас тут є встановлений повний безключовий доступ. Також відкривання багажника без допомоги рук встановлено. Диски в нас без притертостей, до бордюрів тротуарів не терлися. Покажу вам стан кожного. Пластиковий обвіс також в гарному стані. Встановлений він для їзди в офроуді, тобто щоб камінчики чи гілки не пошкодили ваш кузов. Роздвоєна вихлопна, класні вже рестайлінгові фейсліфті ходові вогні задні по фарах.
Завантажувальна зона тут в гарному стані, не пошкоджена. По асистенту є передній та задній парктроніки, камера заднього виду, ліфт багажника, як вже сказав, з відкриванням без допомоги рук. Є оригінальний коврик в багажнику, ковролін в шикарному стані, також алюміній цей в зоні теж не пошкоджений. Є розетка на 12 вольт тут, також складання заднього ряду сидінь з багажного відсіку. Шторка від'їжджає автоматично. Є люк для лижників та сноубордистів. Можна лижі чи сноуборд поставити. Також є відкидний фаркоп. Тут знаходиться, відкривати не буду, рук бракне. Також є в нас комплект доклейки. Також тут встановлені рейлінги такі. До рейлінгів є комплект кріплень. Також є в нас комплект підкачки і заклейки. Це піна з компресором. В автомобіля всі навісні частини виготовлені з алюмінія, тобто кришка багажника, дверки, капот – це все алюміній, а весь основний кузов стальний повністю. Безключовий доступ. Ключики в мене в кишені. Закривається і відкривається автомобіль. Стан порогів, пороги з накладками, Allroad. На жаль, без підсвіток, як у Volvo. Салон в нас шкіра з алькантарою, комбінований. Стан сидінь вам демонструю на камері. Також є підтримка для ніг. Кермо з емблемою також Allroad. Стан керма можете самі оцінити. Також стан важеля ручки коробки передач. Запуск кнопкою тут встановлений. Мультимедійна система з екранчиком на 8 дюймів. Ну, він зараз схований. Також в автомобілі є Webasto з пультом. Відразу вам продемонструю стан водійської карти. Зеркала електричні, на жаль, без складання.
Датчик світла, датчик дощу, зеркало з автоматичним затемненням, центральне, також водійське з автозатемненням. Значить, тут встановлений, секундочку, встановлений чотирьохзонний клімат-контроль, також 4 сидіння з підігрівом, як передніх, так і задніх пасажирів. Audi мультимедіа система. Екранчик, як сказав, вже на 8 дюймів тут. Є встановлена оригінальна навігація з картами України. Також управління пневмо здійснюється через мультимедію. Зараз вона завантажиться, секунду. Є вибір режимів. Динамічний, індивідуальний, є можливість налаштувати режим Allroad. Зараз ми її максимально попробуємо підняти. Поки вона накачується, продемонструю вам стан цього чорного піанопластику, кнопок, електричний ручник з автохолдом, запуск кнопкою. Це, напевно, найкраща панель приладів, яку я бачив. Є центральний класний екранчик цифровий і аналоги по боках тахометр та спідометр. Також температура двигуна зліва і запас ходу ваш 180 тисяч по пробігу. Зараз вам виведу статистику по середньому розході. Це довготермінова пам'ять. Як бачите, 9,5 тисяч. Це ще в Швеції намотаний пробіг, 7,5 літрів. В мене розхід був, їздив я автомобілем в Луцьк, 6,5 літрів в режимі 110-120 з обгонами. Можна при такому двигуні в такий розхід вписуватись. Ну, місто це 10 літрів по-любому. Значить, також тут є меню мультимедії, підключається телефон, виводить музику через Bluetooth, hands-free. Навігація, на жаль, на екранчик не виводиться, але це можна за допомогою діагностики ввімкнути і буде відображатись тут карта. Також на екранчику. Значить так, автомобіль ми підняли, але можна його ще примусово на одну поділку припідняти. І тоді вийдемо, оцінимо кліренс в 21 см максимальний. Відразу стан задніх карт.
Також є накладка по порогу, стан сидіння задніх пасажирів, окремий клімат в них, як я вже сказав, чотирьохзонний з підігрівами. Також у нас є центральний підлокітник з підстаканниками, а також з такою зоною, де є аптечка. Це у нас двері переднього пасажира. Як бачите, жодних пошкоджень по пластику чи по ручці. До речі, у нас тут встановлений склопакет для кращої обезшумки. Зараз попробуємо.
Чекай, ще не повно.
Не фокусує, мусите довіритись, повірити мені на слово. Значить, поріг переднього пасажира, сидіння, також з підтримкою для ніг. Значить, по сервісній книжці, як я сказав, був сервіс на 150 тисячах майже в Швеції. Є сервіска, також є протоколи. Також є у нас проходження шведського обов'язкового техогляду від Декра. Як бачите, тут є зафіксований пробіг 177 тисяч кілометрів, кінець третього місяця 23-го року. ВІН-код відео, можете скопіювати, зупинити відео. І останній сервіс, Audi Official, сервісний протокол 149 218 в кінець 8 місяця 21 року. Даніель зробив сервіс. Так, це ми тут залишимо. Є також, не знаю, чи буде замітна підсвітка ніг, кватро. Точніше, не ніг, а дверей. На жаль, не видно, напевно, треба, щоб стемніло. Виглядає дуже класно. Це у нас двері правого заднього пасажира. Сидіння. Давайте трошки роботи двигуна.
Максимальний режим зараз підвіски, ми її підняли в ліфт. Режим ліфта це до 15 км, якщо не помиляюсь, швидкість. Кліренс 21 см по автомобілю. По днищу тут все чудово. Більшість елементів там алюмінієві чи соломінові, точно не пам'ятаю. Робота холодного двигуна. Фари також в нас оригінал. Тут є рік, я його перевіряв. Друзі, A6 Allroad – це, напевно, самий топовий універсал підвищеної прохідності. Ще завдяки його агрегатам, це трьохлітровому двигуну, пневмопідвісці. Також алюмінієвий корпус. Жоден елемент тут не фарбований. Хто цікавиться такими автомобілями, хто бажає приїхати до нас на огляд, на тест-драйв, будь ласка, ми знаходимося біля Львова. Також попрошу вам поставити лайк цьому відео, можете його поширити. І буду вам теж вдячний за підписку на канал. Всім гарного дня!